Хтось каже, в мене один рюкзак, хтось каже, в мене два рюкзака. А в мене знаєте скільки? А я зараз покажу скільки.
Скільки?
А в мене просто річка з рюкзаків, ціла кімната, і це тільки третина. Тому давайте зробимо підбірочку топ-5 рюкзаків для 6 класу. Ну що, перший рюкзак це, звісно, ось такий з бантиками. Він мімімішний. Я б собі такий точно би купила в школу, бо дуже круто виглядає.
Але таких не було.
Да. Пацани, дівчата, які люблять однотонку, ви тут. У нас є для вас рюкзак. Ну і дорослим також, бо дуже класний. Тут є така кишенька-схованка для телефону, що дуже-дуже важливо, або якихось своїх речей. Ось так виглядає офігенний просто рюкзак, скажіть.
Це навіть не для шостого класу.
Ну, хочете бути там дорослими і так далі. Рюкзак для вас. А хто любить мімімішність, ось такий рожевенький рюкзак є, він є в різних кольорах. І саме головне, що тут є такі пухкенькі ручки, кріль з окулярами. Йо-моє. Кролі для 6 класу є коти. Коти — це улюблені рюкзаки наших покупців, бо їх дуже багато продається кожного року, і в цьому році вони також є. Сезон рюкзаків Katy Soho без гусів неможливий. Ось такий шопер іде в комплекті. І рюкзак, це все продається комплект. І, звісно, саме головне тут це гусь. Гусь є! Який рюкзак сподобався найбільше, пиши в коментарях.